Уявіть собі, єдина траса, яка з'єднує Херсон з Миколаєвом, вона буде, друзі, закриватися. Що сталося? Російські війська почали інтенсивно атакувати цю трасу саме FPV-дронами. Вони б'ють без розбору будь-яку машину, цивільну, військову, вантажівку, перетворюючи просто таку важливу дорогу на справжню пастку. Я вам нагадаю, що іншої дороги немає. Є, але вона ще більш небезпечніша, яка йде через Станіслав. Тобто єдину дорогу, друзі, постійно полюють FPV-дрони. Тому військова адміністрація Херсона попереджає жителів, що якщо тільки буде надходити повідомлення про активність ворожих FPV-дронів, рух на трасі Миколаїв-Херсон буде зупинятись. Друзі, що це означає? Справа в тому, що закриття такої траси означає, що Херсон буде практично відрізаний. Тепер людям буде набагато складніше, наприклад, евакуюватися, отримувати гуманітарну допомогу чи просто пересуватися. Це дуже підступний і цинічний крок ворога, звичайно, спрямований на те, щоб заблокувати місто Херсон, а також посіяти паніку. Раніше повідомлялося, що планують трасу накрити сіткою, яка має захищати машини, які будуть рухатися дорогою. Але, як бачимо, і цього досі не зроблено. А тепер уявіть собі, як відчувають себе самі херсонці, які не можуть залишити рідне місто або просто не хочуть. Спочатку окупація, потім постійні обстріли кабами та артилерією. Окупант стирає місто просто під нуль. Також постійна небезпека через ворожий дрон, який полює просто на людей. Щоб піти купити хліба в магазин, це ціла історія для херсонців, адже ти просто можеш не повернутися. А тепер ще й траса буде закриватись, через що з Херсона просто неможливо буде виїхати.